Друзі, в мене є одне запитання. Хто читає Біблію, той має знати відповідь. Скільки є Євангелій в Біблії? Чотири. Матвія, Марка, Луки, Іоанна. Є в Старому Завіті одна книга, яку називають Старозавітнім Євангелієм. Хто назве мені її? Хтось шепче, так? Пророк Ісая. І в пророка Ісаї є один розділ, який, в принципі, містить у собі суть Євангелія, ну, всього. Я цей розділ хочу сьогодні прочитати, це п'ятдесят третій розділ книги пророка Ісаї. Тому я буду читати із Євангелія від Ісаї, п'ятдесят третій розділ, прочитаю весь, тут дванадцять віршів, тому, будь ласка, послухайте. Хто нашій спасенній тій звістці повірив, і над ким відкривалось рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь із сухої землі. Не мав він принади й не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв, і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив, а він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Всі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Від утиску й суду він забраний був, і хто збагне його рід? Бо з краю живих він відірваний був, за провини мого народу на смерть його дано. І з злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багатого. Хоч провини він не учинив і не було в його устах омани. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні, і замір Господній рукою його буде мати поводження. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий, мій отрок, оправдає пізнанням своїм багатьох, і їхні гріхи понесе. Тому то дам уділ йому між великими, і з потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою, і з злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців.
Друзі, про кого йде мова? Хто є цією особистістю стражденною і змученою, про яку говорить Ісая в цьому розділі? Про кого йдеться? Ісус Христос, абсолютно вірно. Цікаво, що коли цей розділ читають єврейські равіни, вони говорять, що, ймовірно, цей розділ говорить про сам ізраїльський народ. Доля ізраїльського народу, який багато страждає, поневіряється і так далі. Чому вони так говорять? Тому що вони відкидають ідею про те, що Месія, обіцяний Богом Месія, прийшовши на землю, перетерпів таку наругу і страждання над собою ще й від кого? Від самих іудеїв. Від тих, хто е, завжди проголошували, що вони чекають Месію, що Месія має прийти. Вони чекали Месію, але його прихід, на превеликий жаль, більшість із них пропустили. Вони не помітили його. А чому? І ось <clears throat> оцей розділ, який ми прочитали, він якраз і відкриває нам дуже важливу і глибоку істину. Пророк Ісая жив приблизно за е, шістсот років до цих подій. Але йому, як пророкові, Господь багато чого відкривав. І, ймовірно, не знаю, наскільки усвідомлював Ісая те, що йому було відкрито, чи не усвідомлював, це складно сказати. Думаю, що якщо й усвідомлював, то не все і не до кінця. Але в першому вірші цього розділу він ставить запитання, хто нашій тій звістці повірив і над ким відкривалось рамено Господнє. Рамено мається на увазі сила Господня. Іншими словами, з цього запитання виходить один принцип. Для того, щоб збагнути суть того, що відбулося з Ісусом Христом, потрібно повірити. І тільки коли людина повірить тому, тоді цій людині відкривається сила Господня. Яка сила Господня? Що вона робить? Взагалі, пізнання Ісуса Христа, знайомство з Ісусом Христом відкриває для людини джерело Божої сили. І ось е, Ісая починає описувати, що він описує, що він бачив. Ну, до речі, цікаво почитати попередні ще вірші, двадцять, е, перепрошую, п'ятдесят другий розділ. Але я не буду сьогодні зупинятися на ньому, хоча там теж, як би сказати, такий е, вступ до цієї теми. І ось, що він пише? Бо він виріс перед ним. Тобто Ісус Христос виріс перед Богом, мов галузка і мов корінь із сухої землі. Про що говорить Ісая? Ісая дивиться на Месію, і він нагадує йому Якийсь немічний, немічний росточок, який пробивається крізь суху землю без води, який з таким, з такими зусиллями тягнеться до сонця. І він каже, не мав він принади і не мав пишноти. Тобто, коли на нього дивилися люди, то, в принципі, нічого не могло привабити їх в Ісусі Христі. Я думаю, що п'ятдесят третій розділ Ісаї більше відкриває саме оту картину, яка відкривається на Голгофі. Тоді, коли наш Спаситель Ісус Христос, оточений злими людьми, які лихословили Його, які плювали Йому в обличчя, які били Його палкою, били Його кулаками, одягали Йому тернового вінка на голову і потім били палкою по цьому терновому вінку, і ці голки впивалися в його тіло, розривали шкіру і так далі. І ця кров стікала по обличчю, капала <clears throat> далі на плечі, на груди, на руки. Потім прибивали його, пробиваючи цвяхами його руки і ноги. І ось коли Ісая дивився на нього, він говорить від імені сучасників Ісуса Христа, він каже, ми бачили Його, але нічого привабливого в ньому не було. Друзі, та й кого із нас привабить подібна картина? Кому б із нас подобалося дивитися на людину, яка терпить неймовірні страждання, і до того ж над цією людиною знущаються, її катують. І Ісая каже, від якого обличчя ховали. Людям неприємно було дивитися на нього. Ні, хтось наважувався плювати, а хтось просто відвертався і розумів, що ну, нічого цікавого. Погорджений, і ми не цінували його. Але цікаво, що четвертий вірш каже наступне, ніби відкриваються очі або відкривається завіса. І пророк Ісая каже, направду ж він немочі наші узяв. Тобто раптом для пророка стає зрозумілим, що е, та картина, яка відкрилася в Ісусі Христі, оця жертва, понівечене тіло, обпльоване, осміяне, е, надругане тіло, насправді це було віддзеркалення чиє? Насправді Ісая і подібні до нього, і в тому числі ми з вами, можемо в цьому страждальці побачити спотворений вигляд самих себе. Насправді все те, що відбувалося з Ісусом Христом на Голгофі, це була дія нашого з вами гріха.
<clears throat> Ісая каже, ми вважали Його за пораненого, ніби Бог Його вдарив поразами і мучив, а Він був ранений за наші гріхи. Друзі, я думаю, що оцей важливий момент прозріння, який настав у Ісаї, настав у інших людей, пам'ятаєте, у кого саме? Розбійник, який висів поруч з Ісусом Христом, римський сотник, який керував процесом розп'яття. Це були ті люди, і думаю, ще оті, які поверталися від Голгофи і били себе в груди, і картали себе. Це був момент прозріння. Раптом вони збагнули, що цей, над ким вони насміхалися, кому плювали в обличчя, кого катували, насправді це була жертва за їхні власні провини. Більше того скажу, це була жертва не лише за їхні провини, це була жертва за наші провини, за нас із вами. <clears throat> Коли я читаю цей розділ, мені ну, стало цікаво, от написано, Христос взяв на себе. Далі написано, що Господь поклав на нього гріх усіх нас. Потім Він був знайомий з хворобами, Він наші болі поніс. Ви знаєте, друзі, мені складно говорити або уявити чи пояснити для себе навіть е, цю тему в повноті, але я так думаю, як припущення, що коли Ісус Христос ще за днів е, свого служіння на землі зустрічався з тими чи іншими людьми з різними проблемами і вирішував ці проблеми, яким чином Він їх вирішував? Ну, наприклад, коли приходила до нього хвора людина. Ну, наприклад, людина хвора на проказу. Яким чином Христос вирішував її проблему? Він її зціляв. Друзі, а як він її зціляв? Ви знаєте, є один текст у Євангелії або один випадок, де лише краплиночка відкрита, що насправді відбувалося. Ісус Христос іде в натовпі, його тиснуть з усіх боків, і раптом Він зупиняється і ставить запитання: хто доторкнувся до мене? Всі кажуть, ні, ні, ми не торкалися. Інші кажуть, слухай, та тебе тиснуть з усіх боків, а ти кажеш, хто доторкнувся. Це, ну, недоречне запитання. Але Ісус Христос далі каже, доторкнувся до мене хтось, бо я відчув. Що відчув Ісус Христос?
З нього вийшла сила. Друзі, оцей випадок мене особисто наводить на думку, що кожного разу, коли Ісус Христос зустрічався з хворими людьми, з немічними і нещасними людьми і допомагав їм, що Він робив насправді? Він віддавав їм свою силу, а їхню неміч забирав на себе. Він це відчував, він це переживав, це не просто було, він не був роботом, він не був зомбі, який нічого не відчуває і все робить автоматично. Ні. Всі людські болі, всі людські хвороби, всі людські гріхи, вони відчувалися в його, якщо не тілі, то в його душі. Написано, душа моя сумує смертельно. Пам'ятаєте? Від чого? Гріх світу ліг на нього. Він відчував наближення страждань фізичних, але навіть не це бентежило його найбільше. Той тягар гріха, який ліг на нього, це була непомірно важка ноша. Це був той гніт, той прес, який е, розчавлює все людство, всіх людей. А Ісус Христос узяв гріх всіх людей на себе і погодився на це. І тому <clears throat> далі Ісая бачить себе. Він каже, всі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав, як ягня був проваджений він на заколення, як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Дуже цікаво, як Христос приймав ці страждання. Написано, він не відкривав своїх уст. Хоча Ісая тут каже, що як овечка перед стрижіями мовчить. Ви знаєте, друзі, я не бачив, як стрижуть овечок, ну, вживу. Але мені розповідали ті, хто бачили, що овечки не мовчать, виявляється. Насправді, там, де відбувається стрижка овець, там шум, там бекання, там не так все тихо, як нам може здатися, ну, людям, які не знайомі з цим. Але Христос був тією вівцею, ну, образно говорячи, яка мовчала перед стрижіями, Він дозволив себе стригти. Хто стриг його? Друзі, його стригли люди. Його стригли люди. Ну, от люди, які пройшли, наприклад, там місця позбавлення волі або службу в армії, діляться про те, що коли з тебе знімають чуба, у тебе відчуття, ну, не зовсім приємні. Людина відчуває і розуміє, що її принижують навіть у цьому, що вона другосортна. Її стрижуть. Так от, друзі, дивіться, Ісус Христос стояв перед цими стрижіями, і його стригли, його, ну, брили, можна сказати, іншими словами, його принижували.
Але Він не відкривав своїх уст. Чому? Заради чого? Заради кого Він пішов на цей крок? Заради грішних, заради нас. Іншими словами, Він страждав не за свої провини, а як Він скаже потім у Євангелії від Іоанна, і за них я віддаю кого? Себе. Друзі, Ісус Христос віддав за нас себе. Останні вірші я багато опускаю, тому що час наш е, летить. Останні вірші цього розділу. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні, і замір Господній рукою його буде мати поводження. Друзі, дивіться, яка е, цікава постановка. Умовна. Якщо він душу свою покладе як жертву за гріх, то він буде бачити результат. А якщо не покладе? А чому так стоїть питання? А міг Христос не покласти? Ісая каже, якщо покладе. Брати і сестри, думаю, що міг не покласти. Міг відмовитися. Навіть пророк Ісая, він не говорить ствердно, що коли він душу свою покладе, а він каже, якщо він душу свою покладе. Пам'ятаєте, Христос навіть уже в останні години перед тим, як його взяли, і він звертається до Петра і каже, ти думаєш, я не можу відмовитися зараз від цього? Ти думаєш, я не можу зараз попросити Отця, і він пришле дванадцять легіонів ангелів, і вони спопелять тут все і всіх. І мені не потрібно буде йти на Голгофу, на хрест. Але Ісус Христос погодився стати жертвою за гріх. І сьогодні ми вже можемо читати не якщо Він покладе як жертву за гріх, а Він поклав себе як жертву за гріх. Який же результат мав побачити Ісус Христос, який Він сьогодні бачить? Він через муки своєї душі буде бачити плід і насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох і їхні гріхи понесе. Друзі, завдяки тому, що Ісус Христос погодився стати цією жертвою за гріх, Він оправдує пізнанням своїм багатьох і бере на себе наші гріхи. Саме завдяки тому, що Ісус Христос пішов цим шляхом, пройшов цей шлях, закінчив його до кінця, зніс всі ці страждання і помер за наш гріх, саме завдяки цьому ми сьогодні можемо отримати дар прощення гріхів.
Сьогодні ми можемо звільнитися від тягара гріхів, який обтяжує і гнітить нас. І тому хай Господь допоможе, щоб сьогодні погляд на голгофського страждальця Ісуса Христа оживив нас, підбадьорив нас, щоб ми сьогодні не відвертали свого обличчя від Нього і казали, якісь такі нісенітниці ви плетете тут і розповідаєте. Та яке мені взагалі діло до того, що було колись дві тисячі років тому? Ні, це твоє право відмовитися. Але знай, що тоді весь цей тягар гріхів ляже на тебе, ти будеш сам відповідати за свої гріхи і провини. Якщо ж ти сьогодні з вірою звернешся до Ісуса Христа, Господь тебе оправдає і зніме з тебе твій тягар. Хай Господь допоможе, щоб сьогодні перемінився наш погляд, перемінилося наше ставлення, щоб у нас з'явилася віра в Ісуса Христа як в того, хто помер за наші гріхи, тому що тільки через віру в Нього ми отримуємо вічне життя і прощення гріхів. Помолимося Богу. Амінь. Хвала тобі, подяка за Господа нашого Ісуса Христа, Твого Сина, а нашого Спасителя. Подяка за те, що Ти, Ісусе Христе, прийшов на цю землю і став цією жертвою за наш гріх. Ти, Господи, не зважав на те, що люди над Тобою насміхалися, Тебе зневажали, Тобі робили боляче. Ти пройшов до кінця цей шлях, і завдяки тому, що Ти став цією жертвою за гріх, Ти і сьогодні виправдуєш тих, хто повірить Тобі. І я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти відкрив цю істину мені свого часу. І я благаю, аби кожному із присутніх тут ця істина стала близькою і рідною, щоби ми побачили в Тобі, у Голгофському страждальці, власне життя, власне спасіння, щоб ми прийняли Тебе вірою як свого Бога і Спасителя. Хай Ти будеш прославлений у житті нашому, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.